Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – вплив полімерних матеріалів на здоров'я людини і довкілля, проблеми утилізації полімерів і пластмас в контексті сталого розвитку суспільства. Мета уроку – описувати властивості полімерних матеріалів, знати, як найпоширеніші полімерні матеріали, пластмаси впливають на здоров'я людини та довкілля, дотримуватись правил безпечного поводження із синтетичними полімерними матеріалами. Вплив пластмас на здоров'я людини. Серед найпоширеніших пластмас домінують економічно вигідні для людини полімерні матеріали, основними властивостями яких є міцність, стійкість до дії зовнішніх чинників, дешевизна, водо- і газонепроникність. Завдяки їм пластмаси набули широкого застосування. Це тара для зберігання багатьох продуктів, канцелярські товари, якими ви користуєтесь на уроках, пляшки під оцет, олію, мінеральні води, соки, фруктові напої, одяг із синтетичних матеріалів тощо. Людина настільки звиклася з полімерними матеріалами, що навіть не замислюється над тим, позитивно чи негативно вони впливають на стан її здоров'я. Дослідження вчених показали, що певні види пластмас шкідливі для здоров'я дорослих і дітей. Багато речей, які використовують у побуті, зокрема деякий посуд, пластикові упаковки для харчових продуктів, пляшки із сосками для штучного вигодовування дітей, віконні рами, плівки для натяжних стель, пластикові меблі або елементи меблів, стоматологічні пломбувальні матеріали, містять у своєму складі бісфенол А, дифенілпропан. Згідно з дослідженнями, ця хімічна речовина спричиняє гормональні порушення, негативно впливає на роботу репродуктивної та серцево-судинної систем, призводить до порушення розвитку головного мозку в дітей, пригнічує функції ендокринної системи, сприяє розвитку онкологічних захворювань.
Офіційно вважається, що пластикові пляшки безпечні для здоров'я. Водночас установлено, що в пляшки легко проникають кисень, карбон-4-оксид, ультрафіолетові промені. Тому багаторазове використання найбезпечніших пластмасових пляшок зумовлює скупчення в них небезпечних мікроорганізмів. Небезпечними для здоров'я людини є вироби із стирену та полістирену, пластифікатори поліхлоровінілу. Щоб поводження із синтетичними матеріалами було безпечним, необхідно користуватися маркуванням пластмас щодо їх використання і подальшої переробки, утилізації.
На деяких пластмасових виробах наявні позначення трикутники стрілок, у центрі якого розміщена цифра від 1 до 7.
Пластмаси поділяють на 7 груп щодо поліпшення їхньої переробки. За цими знаками визначають, для яких цілей можна використовувати пластмасовий виріб. 1. Поліетилентерефталат – найбезпечніший вид пластмас. 2. Поліетилен високої щільності – безпечний у користуванні, однак є застереження, що зі стінок тари можуть потрапляти в рідину гексан і бензен. Інформація не підтверджена.
3.
Поліхлоровініл – найотруйніший і небезпечний для здоров'я людини вид пластмас. Під час спалювання утворюються високотоксичні хлорорганічні сполуки. Після 10 років використання вироби, виготовлені з цього матеріалу, починають самостійно виділяти в довкілля токсичні сполуки. Неприпустимо виготовлення з нього дитячих іграшок, уражає центральну нервову систему, кісткову систему, мозок, серце, печінку, знищує імунну систему, канцероген. 4. Поліетилен низької щільності. Офіційно вважається нешкідливим, але у виробництві поліетилену низької щільності використовують потенційно небезпечні для здоров'я бутан і бензен. 5. Поліпропілен. Офіційно вважається нешкідливим для здоров'я. 6. Полістирен. Добувають полімеризацію стирену, який є канцерогеном, уражає слизові оболонки, негативно впливає на репродуктивні функції людини. 7. Інші види пластмас. До цієї групи належать пластмаси, використання яких може бути пов'язане з небезпекою, а також екологічні види пластмас. Однак, використовуючи вироби з них, людина ризикує. Вплив пластмас на довкілля. Дедалі більший попит на нові синтетичні матеріали, їх виробництво та застосування призвели до істотних змін у довкіллі. Унаслідок синтезу пластмас забруднюється атмосфера, вода і вся земна поверхня. Під час виробництва пластмас в атмосферу потрапляють отруйні гази, пил, сполуки плюмбуму, меркурію та деяких інших важких металічних елементів, оксиди сульфуру, нітрогену, карбону. Вони порушують колообіги речовин, що призводить до утворення смогу, туману, який надовго зависає над поверхнею великих міст за високої вологості або спеки. Багато технологічних промислових операцій відбувається за участю кисню, який вилучають з повітря, зменшуючи при цьому його вміст в атмосфері Землі. Отруйні речовини, що потрапляють у повітря, поширюються на великій відстані. Під час дощів розчинені у воді оксиди проникають у ґрунт, підвищуючи його кислотність, а потім у поверхневі й підземні води.
По ланцюгу живлення води надходять у рослинні й тваринні організми. Дуже широко застосовують поліетилен у виробництві поліетиленової плівки та як пакувальний матеріал. Після використання він здебільшого накопичується у великій кількості на смітниках. Під час повеней потрапляє в річки, моря та океани. Розкладання його відбувається впродовж десятків і сотень років. Вам уже відомо, що на сміттєзвалищах трапляється самозагоряння сміття, а під час горіння виділяються діоксини та фурани. Вони спричиняють генетичні зміни, викликаючи мутації в рослинному і тваринному світі. Крім того, потрапляючи в води Світового океану, пакувальні пакети призводять до загибелі багатьох видів морських тварин. Великої шкоди довкіллю завдає спалювання відходів поліхлоровінілу та полістирену, що спричиняє викиди в повітрі дуже токсичних діоксинів. Проблеми утилізації полімерів і пластмас у контексті сталого розвитку суспільства. Утилізація полімерних матеріалів і пластмас – одна з найактуальніших проблем сьогодення, адже навіть якісні речі, якими користується людина, з часом стають непридатними. Є різні методи утилізації, проте насамперед важливо: перше – скорочувати обсяги використання пластмас у різних виробничих процесах.
2.
Застосовувати ефективні методи їх утилізації. 3. Використовувати вироби з пластмас як сировину для вторинної переробки. 4. Переробляти пластмаси на паливо. Малоефективний метод захоронення пластмасових відходів, адже такі захоронення займають площі, які можуть використовуватися для господарських потреб. Оскільки розкладання полімерних матеріалів у природних умовах відбувається впродовж 150 років, то ці землі довгий час залишаються незадіяними. Особливо небезпечним є відкрите спалювання пластмас. Спалювання в сміттєспалювальних печах також негативно впливає на навколишнє середовище, тому що з газоподібними викидами в атмосферу потрапляють діоксини. Побічним продуктом згоряння пластмас може бути ціанідна кислота, яка у великих кількостях є смертельною отрутою. Також важливе значення має використання газу і пилоочисних споруд. Ефективна також система сухої та вологої очистки в рукавних фільтрах. До того ж позитивний момент використання тепла. Щоб правильно утилізувати відходи пластмас, доцільно сортувати їх згідно з маркуванням. Важливим завданням сьогодення є створення полімерів, що розкладаються під дією бактерій, сонячної енергії або повітря. Витрати на створення таких полімерів є значними, тому виробництво полімерів швидкого розкладу обмежене.
У промислових масштабах екологічно та економічно вигідним напрямом є переробка пластмас і повторне їх використання – рециклінг, а отже, з погляду сталого розвитку суспільства і ресурсозберігальним. З цією метою відкрито пункти прийому пластику на переробку. Вони передбачають обов'язкове сортування сировини за якістю, кольором, ступенем забруднення. Під час переробки пластикову сировину подрібнюють, спікають або гранулюють.
Така пластмаса є вторинною сировиною для переробки на інші вироби, будівельні матеріали, зокрема полістиролбетон, разовий посуд, скатерті, прищіпки, пляшки, відра, труби, ящики, деталі автомашин тощо. Економічне значення переробки пластику полягає ще й у тому, що вторинна переробка не потребує розширення виробництва. Нині головною проблемою людства є проблема гармонійного збалансованого розв'язання екологічного енерго- і ресурсозбереження. Ідея комплексного збереження природних ресурсів виникла у 1970-ті роки і була підтримана міжнародною спільнотою на Стокгольмській конференції ООН з проблем навколишнього середовища. У 1983 році Комісія ООН з навколишнього середовища та розвитку закликала до нової ери економічного розвитку, безпечного для довкілля, який отримав назву «Сталий розвиток». Це такий підхід до життя, коли інтереси суспільства спрямовуються на задоволення потреб не лише нинішнього населення планети Земля, а й наступних довкілля від шкідливих продуктів, хімічних виробництв.
Захистити довкілля.
У контексті стратегії сталого розвитку України основними завданнями суспільства, зокрема, визначено такі: розвивати господарство з урахуванням збереження живої природи, тобто зберігати систему біорізноманіття, системи збереження життя, забезпечувати стале використання відновлювальних ресурсів, повітря, води, ґрунтів, лісів, сільськогосподарських угідь тощо із збереженням здатностей до самовідновлення. Економічно і оптимально використовувати обмежені ресурси та природно-енерго- й матеріалозберігаючі технології, сировинну базу, створюючи екологічно чисту продукцію. Ефективно очищати гази, що викидаються в атмосферу внаслідок господарської діяльності промислових підприємств і воду, у яку потрапляють побутові та виробничі відходи. Зменшувати частку
Створювати мало- або безвідходні виробництва, переробляти відходи, вести суворий контроль за станом довкілля, прогнозувати його зміни, вести просвітницьку роботу щодо збереження довкілля, формувати екологічне мислення та свідоме ставлення до екологічних знань. Вирішення цих проблем залежить від ініціативності та небайдужості кожної людини, яка мешкає на території України.
У цьому полягає головне питання людства – чи збережемо планету для майбутніх поколінь. Для зменшення загрози навколишнього середовища в Україні розроблено певні наукові ідеї та винаходи з питань переробки пластмас. Висновки. Пластмаси – економічно вигідні для людини матеріали, міцні, стійкі до дії зовнішніх чинників, дешеві, водо- й газонепроникні. Водночас установлено, що деякі види пластмас негативно впливають на здоров'я людини, тому що містять у своєму складі бісфенол А, який, згідно з дослідженнями, сприяє розвитку онкологічних захворювань, порушує роботу репродуктивної та серцево-судинної систем, сповільнює розвиток головного мозку в дітей, пригнічує функції ендокринної системи. Щоб користування виробами із пластмас було безпечним, необхідно звертати увагу на маркування виробів щодо їх переробки. Виробництво пластмас і використання виробів із них завдають шкоди довкіллю, викиди в атмосферу отруйних газів, пилу, важких металічних елементів, порушують природний процес колообігів речовин. Загрозу довкіллю становлять величезні накопичення пластмас на смітниках, а під час повеней у річках, морях, океанах. Розклад полімерних матеріалів відбувається впродовж десятків і сотень років. Перспективними напрямами є зменшення обсягу виробництва пластмас, застосування ефективних методів їх утилізації, використання виробів із пластмас як сировини для вторинної переробки та перетворення на паливо. У контексті стратегії сталого розвитку основними завданнями суспільства мають бути збереження живої природи, забезпечення сталого використання відновлювальних ресурсів із збереженням здатностей до самовідновлення, економічне і оптимальне використання обмежених ресурсів, створення екологічно чистої продукції, ефективне очищення газів, що викидаються в атмосферу, створення мало- або безвідходних виробництв, переробка відходів. Вирішення цих проблем залежить від ініціативності та небайдужості кожного громадянина України, від його прагнення зберегти планету для майбутніх поколінь. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!